Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами програма «Футзальний Kyiv», а це означає, що настав час познайомити вас з черговим анонсом матчів чемпіонату Kyiv з футзалу серед команд вищої ліги, першої ліги еліт, першої та другої ліг, а також Київської футзальної ліги, які будуть зіграні у перший ігровий вікенд лютого. І починаємо наш анонс традиційно з матчів вищої ліги. І цього тижня буде зіграно чотири матчі головного дивізіону чемпіонату Kyiv. Грасер протягом січня зіграв два матчі і двічі програв, і двічі одному й тому ж супернику – Агромату. У два Т була схожа історія у протистоянні з Десною. Однак у попередньому турі два Т все-таки зміг здобути свою першу перемогу в сезоні, обігравши е, Віатек. Грасер же спробує це зробити у протистоянні з командою, яку в першому колі обіграв з рахунком п'ять три. Тобто додаємо сюди фактор бажання два Т взяти реванш, і на виході ми можемо отримати дуже принципове протистояння, у якому навряд чи можна легко визначити фаворита. І Грифон, і Віатек навряд чи можуть занести собі до активу кінець січня, адже свої останні поєдинки в цьому місяці вони програли. Тому обидва колективи матимуть бажання розпочати з перемоги вже лютий. Тим більше обом командам є що доводити у контексті очних протистоянь, адже минула гра між цими командами закінчилася в нічию чотири чотири. До того ж відстань між цими командами складає лише два очки, і ця перевага наразі на користь Грифону. Тому Віатек спробує нівелювати цю невеличку перевагу пташок з користю для себе. Центральним у дванадцятому турі буде матч між Авалоном та Десною. Наразі Десна йде на другому місці, Авалон на третьому. Відстань між ними лише три очки. І хоча Десна зараз випереджає Авалон, то навряд чи вона забула про поразку в матчі першого кола. Тому підопічні В'ячеслава Листопада робитимуть усе для того, щоб одним пострілом вбити одразу трьох зайців, взяти реванш за минулу поразку, відірватися від прямого конкурента та продовжити гонитву за Агроматом. Але якщо переможе Авалон, то він зрівняється з Десною за очками, і тоді загостриться боротьба за поточну другу сходинку. дванадцятий тур завершиться у неділю матчем Скідка Анреал. Чинні чемпіони Kyiv не зіграли жодного матчу у січні, той час як Анреал мав ігрову практику. Зокрема, минулого тижня гра проти Авалона, і хоча Анреал вкотре програв, та якщо дивитись на результат, то можна сказати, що він гідно протистояв броварчанам. Те ж саме сенатори спробують зробити і в матчі зі Скідкою. Тим більше той факт, що Анреал вже в ігровому тонусі, може допомогти команді нарешті здобути перші очки. Однак не забуваємо, що Скідка чинний чемпіон, якому ще зараз потрібно наздоганяти лідерів, тому налаштування на цю гру підопічних Олега Шуста буде точно бойовим. У чемпіонаті Kyiv серед команд першої ліги еліт цього тижня буде зіграно п'ять матчів. Два з них відбудуться у суботу і три відбудуться у неділю. Перший ігровий тиждень лютого у першій лізі еліт розпочнеться матч між Карлона та Б Т П. Обидві команди відіграли у січні не дуже стабільно. У Карлони перемога та поразка, у Б Т П поразка та нічия. Але при цьому нічия була здобута у матчі проти одного з лідерів – Золотих Воріт. Але головна родзинка цього протистояння в тому, що відстань між командами складає лише одне очко, і кожний з двох колективів може як покращити своє становище, так і погіршити його, наблизившись до ями аутсайдерів.
Протягом першого ігрового вікенду лютого ми побачимо одразу два тренерських протистояння між Євгеном Смоловиком та Ільдаром Макаєвим. Перше з них відбудеться у суботу, коли зіграють між собою Вінком КЗПТО та Аксонсофт. І хоча Аксонсофт зараз йде вище за свого майбутнього суперника, та в разі перемоги Вінкома обидві команди зрівняються за очками. І це може внести додаткову інтригу в контексті боротьби за місце у топ-п'ятірці. До того ж, обидві команди підходять до очного двобою в різних настроях, адже Аксонсофт минулого тижня розгромно поступився Діректу, а Вінком з боями, але переграв Карлеоне. Тому це теж впливатиме на даний поєдинок. Ще одне тренерське протистояння між Євгеном Смоловиком та Ільдаром Макаєвим відбудеться у неділю, коли між собою зіграють Делонгі та Дірект. Друга та третя команда поточної турнірної таблиці намагатимуться здобути перемогу в очному протистоянні, яке безумовно буде центральним на цьому тижні. Минулого тижня Делонгі не грав, цим скористалася команда «Золоті ворота», яка повернула собі першу сходинку. Тепер же у підопічних Євгена Смоловика буде шанс скористатися тим, що цей тиждень пропускатимуть саме «Золоті ворота». Що стосується Діректа, то в разі перемоги він лише зрівняється за очками з Делонгі, але це, вочевидь, буде на руку саме «Золотим воротам». Одразу два матчі зіграє у неділю друга команда SkyUp Futsal. Спочатку підопічні Вадима Степанюка зіграють проти ем бе зе у рамках першого туру, тобто це буде пропущений матч стартового туру першої ліги еліт, який буде зіграний лише зараз. Зазначимо, що авіатори зіграли у січні лише одного разу, але при цьому здобули перемогу над Вінком ка зе пе те о. І при цьому вони також зберегли за собою четверте місце у турнірній таблиці. У той час, як ем бе зе минулого місяця зіграв два поєдинки, у яких зазнав дві поразки, тому підопічні Андрія Назарова спробують е, все-таки показати, чи правильну роботу над помилками вони зробили за цей час. А вже у рамках дванадцятого туру SkyUp Futsal два зіграє з аутсайдером чемпіонату першої ліги еліт Тріоланом. І тут потрібно звернути увагу на те, як авіатори розподілятимуть сили на два поєдинки поспіль. Варто зазначити, що у разі здобуття двох перемог та поразки Діректа у матчі з Делонгі, підопічні Вадима Степанюка можуть вийти на третє місце, і це має бути мотивацією для авіаторів. У той же час, якщо матч з ем бе зе забере помаранчевих багато сил, то цим може скористатися Тріолан, який у нинішньому сезоні ще не перемагав. У першій лізі цього тижня будуть зіграні п'ять поєдинків одинадцятого туру. Ігровий тиждень у першій лізі розпочнеться матчем між командами Ютландія та Укркапітал Трейд Грасер. Обидві команди продовжують утримати свої позиції топ-п'ятірці з тією лише різницею, що Укркапітал Трейд Грасер продовжує наступати на п'ятій альтернативі, а Ютландія веде боротьбу з ка пе ел о та Кру Юнайтед, який наразі йде шостим. Матчі жовтих у січні показали, що вони знаходяться у дуже хорошій формі, тому зупинити їх буде дуже складним завданням для Ютландії. Тим не менш, Ютландія спробує довести, що не дарма вона зараз перебуває у п'ятірці найкращих команд першої ліги. Юрновація цілком реально може занести собі до активу перший місяць цього року. Протягом січня ця команда здобула дві нічиї, нарешті позбавившись нуля у графі очки. Цей настрій Юрновація спробує перенести на лютий. А ось Сервіт у січні програв двом лідерам чемпіонату. І це навряд чи той результат, на який розраховували будівельники. Тож у грі за аутсайдером першої ліги Сервіт спробує покращити свої турнірні показники.
Лідер чемпіонату «Альтернатива» поки що не знає поразок і навіть жодного разу ще не грала в нічию. Цього разу команді Миколи Костенка протистоятимуть веселі хлопці, які по ходу сезону вже показували своє вміння битися до кінця та виривати потрібний результат на останніх секундах. Звісно, Олександр Магда та його підопічні шукатимуть у грі з «Альтернативою» свій лакі панч. Але він, мабуть, якщо і станеться, то за умови, якщо «Альтернатива» буде не в настрої. Але поки що ця команда налаштована продовжити свою переможну серію. У неділю між собою зіграють Джанго Старс та Вайнтайм. Обидві команди навряд чи задоволені своїми результатами, які були минулого тижня. Нагадаємо, що зірки зіграли в нічию з Реновацією, а винороби програли Атлантбуду. До речі, Вайнтайм у січні також встиг зіграти в нічию з Реновацією. Але це єдине, що може якось об'єднувати ці команди перед очною зустріччю. Особливо, якщо згадати, що Вайнтайм ще жодного разу не вигравав у Джанго Старс. Тому для Віткіна та компанії цей матч має бути дуже принциповим. Атлантбуд зіграє з Глобусбанком. Наразі будівельники йдуть на чистому третьому місці, але їм потрібно забезпечити більше відрив від Ірландії та Капелоу, які дихають у спину. У той же час Глобусбанк відчуває на собі переслідування з боку Сервіта, який, щоправда, у січні трохи забуксував. Тому підопічні Олександра Севериненка також розраховуватимуть на очки у протистоянні з Атлантбудом. І на виході у нас має вийти цікава та безкомпромісна гра, в якій програш не влаштовує нікого. У другій лізі традиційно буде насичений ігровий тиждень. Дев'ять поєдинків будуть зіграні у е, лізі А, лізі Б та корпоративній лізі. Головним матчем третього туру у лізі А буде протистояння між Утаксом та ай ар ікс. Ці команди наразі очолюють турнірну таблицю Ліги А, маючи по шість очок. Відповідно, це буде гра за абсолютне лідерство. Зазначимо, що минулого тижня Утакс у центральному матчі другого туру обіграв Кло з рахунком три два. Чи вдасться Утаксу перемогти у ще одному топовому поєдинку? Чи все-таки ай ар ікс зможе поставити шлагбаум перед амбіціями своїх візаві? Це все ми побачимо вже під час гри. Для Юніона та Макпо другий етап другої ліги поки що складається не зовсім вдало. Макпо зіграв лише один матч, у якому поступився Утаксу, а Юніон вже встиг програти двічі. Це явно не те, на що обидві команди розраховували у другому етапі. І тепер їм доведеться в очній зустрічі виправляти своє становище. І вочевидь це вдасться зробити тій команді, яка буде менше помилятися у захисті та використовуватиме по максимуму свої моменти. УФАМ Kyiv намагається не відставати у боротьбі за призові місця у Лізі А, хоча поразка від Кло змусила підопічних Миколи Костенка трохи прибудувати свої плани. Тим не менш, перемога над Юніоном залишає їх у грі. Наразі ОФАМ веде вже заочну боротьбу з Кло, тому для цієї команди важливо здобути очки у грі з Укргазбанком, який поки що зіграв один матч на другому етапі і той програв. Але Укргазбанк у свою чергу не проти зрівнятися з ОФАМом за очками. Друга команда Агромату лише зараз стартує у другому етапі. Пропустивши старт Ліги А у січні, агроматівці спробують почати надолужувати втрачене матчем з Кло. Але при цьому не забуваємо, що Кло теж потрібні очки в контексті заочної боротьби з ОФАМом, про яку ми вже згадували. Тому віддавати очки у цій грі Кло явно не бажатиме. Тим більше, якщо врахувати, що на цьому етапі кожне очко на вагу золота. Після двох турів армія має максимум очок у Лізі Б, тобто шість.
Чого не сказати про Євротехнобуд, який поки що має у своєму активі лише один пункт, зате який. Гол Валентина Цвілих за дві з половиною секунди до кінця матчу з О С С, завдяки якому була зафіксована нічия, явно підняв настрій Євротехнобуду. І тепер підопічні Євгена Саківського спробують зіграти з таким же настроєм і в поєдинку з армією. Політехнік ще жодного разу не забирав очки у Ді Пі Пі Django Stars. Двічі ці команди грали між собою у чемпіонаті другої ліги сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років, і двічі Політехнік програвав. Зараз вже настали трохи інші часи, і Політехнік вже показав себе боєздатним колективом. Матч з О С С тому підтвердження. Відтак підопічні Сергія Журавльова спробують здобути свою першу перемогу в історії протистояння з Ді Пі Пі Django Stars. Але Ді Пі Пі Django Stars, який у другому етапі другої ліги зіграв поки що один матч, у якому програв ка пе ел о два, теж буде не проти розжитися очками. А заодно цей колектив спробує здобути свою третю перемогу над Політехніком. Ще в одному матчі третього туру Ліги Б відбудеться банківське дербі між Таскомбанком та Сенсом. Обидві команди на старті другого етапу другої ліги програли командам, які наразі лідирують у Лізі Б. Тому і для Таскомбанку, і для Сенсу це банківське дербі буде непоганою нагодою взяти саме свої очки, які для обох колективів будуть першими на цьому етапі змагань. А той факт, що гратимуть представники двох банків, лише додасть цьому протистоянню ще одну інтригу. Ігровий лютий у корпоративній лізі стартує матчем між Лоугріс та Колосом. Ці команди є сусідами по турнірній таблиці, але Лоугріс, на відміну від Колоса, встиг розжитися одним пунктом у матчі з Зерновою. Але при цьому варто зазначити, що Колос в один день зіграє два матчі, і обидва проти, так би мовити, колег-аутсайдерів. Тому у Колоса може бути подвійне навантаження з огляду на календар та результати. Чи скористається цим Лоугріс? Побачимо у цій грі. Але при цьому також треба зазначити, що і у Колоса будуть свої плани на цей матч. Укренерго, так само як і Колос, ще не здобував очки у цьогорічній корпоративній лізі. При цьому енергетики зіграли на одну гру більше, але навряд чи Укренерго погодиться на три поразки поспіль. До того ж, у цієї команди має бути невеличка перевага перед Колосом, який до цього зіграє проти Лоугріс. Тож енергетикам потрібно сподіватися на те, що за рахунок більш свіжих сил вони зможуть перервати свою серію невдач. У матчі між Національним банком України та Зерновою точитиметься боротьба за місце у топ-трійці. Зокрема, Зернова наразі має одне очко, тому в разі перемоги вона випередить ен бе у. У той же час банкіри, якщо здобудуть три очки, спробують втрутитись у змагання лідерів корпоративної ліги. Броварський альянс після двох турів має дві перемоги, за рахунок чого й очолює турнірну таблицю корпоративної ліги. Коцюбинське поки що має три очки, але за додатковими показниками випереджає ен бе у та Шулявку, завдяки чому, до речі, і йде другим. Тобто це буде матч двох поточних лідерів. Звісно, Коцюбинське прагнутиме зрівнятися за очками з Альянсом, якого може влаштувати нічия. Однак, з іншого боку, броварчани, вочевидь, будуть не проти закріпити своє лідерство третьою поспіль перемогою.
У Київській футзальній лізі цього тижня буде зіграно п'ять поєдинків. Перший лютневий ігровий тиждень у ка еф ел розпочнеться матчем між командами Гончарівський політехнік та Югконтракт. У цій грі, вочевидь, ми побачимо протистояння досвіду та молодості, адже Югконтракт має більше досвіду матчів на рівні ка еф ел, ніж команда з Чернігова. І цей досвід, вочевидь, може допомогти Югконтракту покращити своє становище у топ-п'ятірці, відповідно, і здобути свої очки у цій грі. Але при цьому підопічним Віталія Нестерука потрібно пам'ятати, що їх прямі конкуренти гратимуть трохи пізніше. Початок січня подарує нам два дуже цікавих протистояння у рамках Київської футзальної ліги. Одне з них – це матч Микільська Слобідка Маркетмастер, тобто поєдинок між третьою та четвертою командами поточного сезону. Інтриги цьому протистоянню додає ще й той факт, що обидві команди мають однакову кількість очок – по чотирнадцять. Тому цей поєдинок, який завершитиме ігрову програму суботи, навряд чи залишить когось байдужим. А найбільш топовий матч цього тижня у рамках ка еф ел відбудеться у неділю. Лідер чемпіонату «Стар» гратиме з Вітітрейдом, який наразі йде на другому місці. Зірки мають п'ятиочкову перевагу над трейдерами і, відповідно, в разі перемоги команди Олександра Славінського перевага збільшиться до восьми очок. Вітітрейд спробує відібрати очки у лідера турнірних перегонів і не просто відібрати, а нанести Стару першу поразку в сезоні. Тому трейдери спробують трохи зіпсувати статистику лідерам. Для команди Першого українського міжнародного банку цей сезон складається не найкращим чином. Проте матч з Тератеком один з тих, де банкіри цілком реально можуть зачепитися за очки. Щоправда, в разі перемоги ПУМБ таки відставатиме від Тератека лише на один пункт. Однак Тератеку при цьому аж ніяк не можна програвати, щоб не відпустити від себе Югконтракт. І це спонукатиме жовто-чорних зробити все, щоб і Югконтракт тримати у полі зору, і ПУМБ до себе не підпускати. В останньому матчі дев'ятого туру Київської футзальної ліги зійдуться аутсайдери НУХТ та Банк Кредит Дніпро. Обидві команди мають по одному очку, але команда Банк Кредит Дніпро знаходиться вище за рахунок додаткових показників. Для обох команд очна зустріч – це шанс не стати останньою у чемпіонаті. Відповідно, і харчовики, і банкіри намагатимуться зачепитися за цей шанс всіма правдами і неправдами. І хочеться вірити, що саме завдяки цій обставині обидві команди подарують нам дуже цікаву гру.
З вами була програма «Футзальний Kyiv» та я, її ведучий Артем Терентьєв. Слава Україні!